Усім привіт! Пройшло трошечки часу від попереднього мого огляду і, так би мовити, там, де я показував по альткоїнам і по bitcoin, що можна очікувати найближчим часом. Трошечки можна внести корективи, а саме, наприклад, по bitcoin, що можна сказати тут такого нового, так? Це те, що момент. <clears throat> Я раніше казав, що ймовірне таке, що у нас корекція відбудеться максимум десь до рівня десь біля 74, але в принципі біля 80 можна очікувати реакцію. В цей момент зараз я хочу сказати, що малоймовірним є те, що ціна дійсно піде вже на таку корекцію, оскільки ця корекція вже буде складати в такому випадку вже більш ніж 20%, навіть з тінями, так. Чому я кажу, що малоймовірна, але вона якби по відсоткам, вона, ну, окей, але чому малоймовірно? Тому що у нас досить файно втримують ціну, у нас хоч і є такий висхідний канал, який може пробиватися вниз, так, особливо якщо ми відкриємо 4 години таймфрейм, то такі канали пробиваються вниз, але є один нюанс, що у нас впевнено ціну втримують над 87 тисяч, а якщо нижче заходить, то одразу відкуповують, як ми бачимо, ми довго там не залишаємось, одразу йде реакція покупця. Ось. І якщо ми подивимося більш так глобально, то ми побачимо, що у нас тут теж був такий висхідний канал, так? От, і він пробився вгору, так? Але як ми знаємо, що досить часто бувало, наприклад, навіть тут так само висхідний канал пробивався вниз. Тобто тут немає такої гарантії, що буде висхідний вниз, низхідний вгору. Про це теж казав такий нюанс, в якому випадку, нагадую, вони можуть пробиватися не, так кажуть, не по принципу такому, а які бувають нюанси, що висхідний вгору пробивається. В тому випадку, якщо залітає великий об'єм. Так само, як низхідний може далі вниз провалитися, це значить, що покупець вже більше не хоче тримати монетку, та її продає повністю, особливо, що це були великі об'єми якісь, та скидають і все. В даному випадку, те, що у нас почалася нова бичача стадія, дуже впевнена, на тижневому таймфреймі, так ми бачимо, досить, досить так впевнено, лише подивіться, за 2 тижні ціна виросла по bitcoin аж на 40%, враховуючи тіні. От, тобто цей проміжок ось весь. І до 40% це вагомий аргумент, що ми маємо сильних покупців, які досі відкуповують навіть за такої ціни. І ми хоч і зайшли за глобальний висхідний такий тренд, та ми над ним знаходимося, але це в межах норми.
Ось, я впевнений, навіть якщо ми, наприклад, та десь, наприклад, корекція, якщо навіть максимум десь сюди піде, так, от, але не виключно той момент, що ми можемо побачити, наприклад, на наступному тижні, тобто до кінця листопада, імпульс, навіть спробуй, знаєте, 96, там, можна навіть до 100 тисяч піти. Це теж не виключає такий момент. На цьому по bitcoin все. Тобто коректив єдиний, який те, що корекція, скоріш всього, не буде настільки глибокою, якщо вона взагалі піде сюди ціна. Ось. Далі. Я казав раніше по альткоїнам, так, наприклад, та ж сама там чи cardano, наприклад, так, чи, ну, інші, наприклад, беремо cardano одразу, так подивимося. Я казав, що у нас тут буде на імпульсному виході, ось, бо у нас був ось такий, так, у нас такий низхідний рух. І також у нас був тут такий досить низхідний рух, більш глобальний, так, але локально, якщо подивимося, так, то у нас ось так ішло. Тобто вниз, пізніше вгору, пізніше так вниз та і вгору. Я казав, що ймовірніше всього імпульс буде досить сильним, і не виключно те, що імпульс відбудеться схожим на те, що було у нас в травні. Ой, в травні, в березні. От. Те, що у нас будуть такі якісь імпульсні палки, і ми бачимо, дійсно це відбулося. Звичайно, я не докуповував, у мене достатньо монет, так то кажуть, ризики потрібно враховувати. От. І в мене монет, не пригадую, десь 1600 чимось чи 800 чимось, ну щось таке. Середня ціна в мене десь ось тут 50 чимось центів. Тобто навіть зараз, <laughs> якщо все зафіксувати, я вже в прибутку. От. І далі у нас, звичайно, по атому таке собі ситуація. Досі не виросло. По ріпу я казав, що можливо будуть схожі палки, як у нас було тут, бо у нас ми бачимо, що тут впевнена така висхідна, тобто висхідний канал такий йде потрохи-потрохи з незначними корекціями, і ми бачимо сьогодні, наприклад, так, знову спроба, якщо так дійсно закріпляється, то, а взагалі файно було, що він закріпився ріпл десь на 90 там з чимось центів, бо якщо закріпляється десь біля 86-90, так, максимум, то у нас так, ну, слабко трохи буде виглядати, і щоб це не відбулося пізніше корекцію вниз, знаєте, так, одразу до 70 центів десь сюди. Тоді буде, як то кажуть, знову печально трохи для тих, хто тримає досить багато ріпла, і доведеться трохи знову почекати. От. Але поки що відпрацьовує все досить непогано, все файно. І щоб можна було Подивитися. Filecoin начебто і показує ріст, але для альткоїна, знаєте, там 8% це нічого. Він знову ж таки лежить, лежить, лежить в накопиченні. Звичайно, він виросте, але поки що нічого значущого нема. Схожа, до речі, у нього картина, як на Cardano було. Схожа тим, що тут теж саме, бачите, таким низхідним, пізніше вгору. Низхідним, ось пізніше вгору. І зараз знову тут йде такий низхідний. Начебто і так, але і так, але тут бачимо локальне накопичення, тут накопичення йде, тут накопичення, такі розподіли йдуть. Немає такого вагомого легкого переходу. Тут одразу бачимо, провалилося, і ми фактично біля дна ходимо. От. Ще трохи провалитися йому сюди, і знову буде попереднє дно або навіть оновить. Трохи негативно виглядає, хоч і кажуть, деякі вже зневірені в Filecoin, але я вважаю, що все ж таки, хоч він може не перепише all-time high, але побачити його від, наприклад, десь біля 30 доларів, десь в проміжках 40 чимось, ще можна буде, а це знову ж таки від сьогодення, так, ну, ріст мінімум, так, на відсотків десь 600, а то може навіть і 800, там, 1000. Тобто іксів 6 можна буде залутати на спекуляції. Я в це вірю, я в це бачу, є потенціал. Вище, ніж 40, я не бачу. Як мінімум, поки що у нього ситуація не зовсім файна. По графіку ось видно. Що можна було ще подивитися такого цікавого по атому? На жаль, нічого не відбувається поки що. Реакція ось така. Бачу, хоч тут такі не вниз малювалось, так, але воно пішов в боковик. Низхідне перейшов в боковик. Добре, що не з подальшим оновленням, так. О. Але знову ж таки, я набрав трохи теж, коли він був, не скажу точно скільки, біля 5 доларів. Докупив собі трохи, десь монет чи 20, чи 30, щось таке. Лише для спекуляції, як то кажуть, якщо піде ціна десь от сюди знову, та там на імпульсах, то одразу зафіксує, бо, як то кажуть, ще біля 100 монет буду тримати і, як то кажуть, фіксувати, знаєте, там, уявимо собі, десь 100 монеток, та, по баксів 30-40, десь в цьому проміжку, так, це вже будуть все одно вагомі, як то кажуть, прибутки. А тут просто закрите тіло, а гроші, які були інвестовані, закладені в цю монетку. Ось. Дуже погано працює біржа, а по UI багато проблем, які не фіксяться. От, нормально не Не конектиться, це не зв'язується з ползунками, цим всім. По XAI, на жаль, поки що ситуація не найкраща. Ми бачимо, що ціна так як на атомі провалилася і пішов боковик. От. Як сайт трохи тримає, я його купував приблизно по 50 центів, там 50-56, наскільки пригадую, в цьому проміжку. Трохи в мене збиток є, невеликий, але трохи є. Але я думаю, що він все одно покаже собі ще такий файний ріст. По фантомці, що ми можемо по фантомці сказати? У нас по фантомці. Такі монетки беруть тупо рандомні, тому, як то кажуть, хто хоче там якісь задавати питання по монеткам, які вже мають теж історію, то можете в телеграмі там кидати, я вам покажу, що там і як, бо монет дуже багато, кожного цікавить те, що його цікавить. У монетки фантом все досить так файно. Тут навіть, мені здається, регресивний це можна провести. От. Тобто тут, звичайно, так собі воно робиться через великий вихід тут вгору, дає похибку значущу. Але бачимо, що мінімуми зменшуються, виростають максимуми. О, зараз знову. Тобто ось так. Якщо дивитися, то, в принципі, ось. Звичайно, може хтось сказати, що типу, о, тут нам має такий потенціал, може протестувати. Може протестувати, може не протестувати. Тут вже, як то кажуть, пальцем в небо. Тому я б це все не гадав, бо мережа досить така активна, і очікувати якихось знову ж таки падінь, коли буде альтсезон, особливо, ну, бичка новий етап перейшов по bitcoin, чекати на фантомцю, знаєте, хоба-палку на 45%, ну я б не став. От, але бачимо, що її відкуповували і досить файно вона втримується. От, тому фантомка теж виглядає непогано. От. Щоб такого ще цікавого можна було би подивитися, а особливо то і нічого. Так, вибране безстрокові. Ех, ну, коротше кажучи, що можна сказати? Багато всього позитивного по начебто LDO оптимізму і арбітруму особливо ніяких таких рухів цікавих теж немає. Ми бачимо, просто тут по LDO теж накопичення йде. Цікавого нічого. Ніяких рухів. От. Тому такі то справи. Посилання там все нормально. Я навіть не бачу сенсу її особливо розглядати, бо потенціал у неї зараз піти на $300. Оце її найближча ціль. Це її, бачимо, теж був такий прапорець. Він такий канал пробився вгору з закріпленням впевненим, торгівлею. От, і all-time high це одразу на імпульсі впевнений, що вона буде пробивати, і найближча ціль вона досягне десь ось в $300. Для неї сходити від сьогодні до $300, ну вибачте мені, це Як bitcoin, та 40% росту на таку файну позначку. Фіксувати я її почну десь ближче 400 доларів. Спочатку я думав десь біля 300-350 в цьому проміжку, але побачу, що вона вже зараз без такого розгара альтсезона вже дає такі жнива, та коли вже біля all-time high недалеко залишилось, тобто потенціал росту ще більш ніж на 100 доларів, це 100% є. Навіть 200 може бути в моменті, тобто по 400 з чимось її продати навіть це може бути реальним в моменті. Про 500 плюс я все не вірю поки що. Ось, може щось буде таке в моменті, але основний рух буде, звичайно, заходити в 300-400 доларів, десь в цей блок. От, тому такі-то справи, такі-то справи. На цьому, в принципі, все. По bitcoin сказав, по деяким альткоїнам сказав. От. Тому все позитивно, все файно. Альткоїни деякі, звичайно, можна добирати ще, докуповувати, які ще не вистрілили, які ще мають потенціал хоча б десь в певних 4-6 ікса. От, в bitcoin я вже не інвестував, вже немає сенсу. Ну ви, наприклад, там уявимо, навіть сюди в позитивну таку стадію він зайде, та от, сьогодні закинути, та ну, <laughs> 30% росту. Ну, це про що? Це не про що. От. Це в кращому випадку, якщо дійсно все так полетить вгору. Якщо він не зупинить свій ріст, знаєте, там десь біля 100-110 тисяч і далі піде вже ця ведмежка. Тобто такий момент. А на цьому все. Бажаю всім успіхів, успішних торгів, інвестицій і до зустрічі.